Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні я пропоную намалювати свою родину. А малювати ми будемо нетрадиційним способом. Вам допоможуть ваші гарненькі долоньки. Погляньте на картинку. Кого ви бачите? Тут є дідусь, бабуся, мама, татко, донька та син. Разом вони називаються сім'єю. Вони люблять, поважають, піклуються один про одного. Ми зробимо подарунок нашій сім'ї. Намалюємо за допомогою долоньок. Щоб намалювати сім'ю, нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка та наші гарненькі рученята. Тож починаємо малювати. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у жовту фарбу і зафарбовуємо всю долоньку. Потім цю долоньку зафарбовану робимо на аркуші паперу відбиток, добре притискаючи її. Ось це наша сім'я – мама, тато та дітки. А зараз нам треба витерти нашу долоню та помити ручки. Покладіть свою роботу, щоб вона підсохла, щоб наша долонька, схожа на сім'ю, її потрібно розмалювати. Спершу виберіть, який пальчик буде татусь, який матуся, а який дітки. Пальчиком потрібно намалювати очі, ротик, ручки, за бажанням волосся. Наш пензлик вмочуємо у водичку, потім у фарбу і малюємо оченята. Червоною фарбою малюємо ротик. Ось така гарна картинка вийшла. А у вас чекаю на фото ваших робіт. Розгляньте уважно ваші картинки. Кого ви намалювали? Якого кольору у вас сім'я? Покажіть, який пальчик тато, який пальчик мама, який пальчик ти. Можливо, ви намалювали братика чи сестричку. Дітки, ви всі молодці. До побачення!